Скажіть мені, будь ласка, коли ви розглядаєте бюджет на наступний рік, який виключно готується нібито під вибори, ви вважаєте за нормальне знущатися з лікарів, вчителів, пенсіонерів, паралельно намагаючись підняти їм податки з OLX, наприклад, або піднімати мінімальну пенсію на, увага, 234 гривні, замість того, щоб проголосувати наш законопроект команди "Розумної політики", який піднімає мінімальну пенсію в два рази? Причому ми чітко порахували, де ці кошти взяти навіть в цьому році, не в наступному. Тобто це можна було передбачити в бюджеті. І це коштувало бюджету всього-на-всього трохи менше 21 мільярда гривень. І повірте мені, ці кошти можна знайти. Паралельно ми з вами бачимо підготовку до будь-чого, а не до реального бюджетного процесу, який би забезпечив потреби держави на наступний рік. І потреби сектора безпеки, і потреби наших вчителів, і потреби наших лікарів. Це, за великим рахунком, три ключових професії, на яких ми маємо сконцентрувати увагу не лише в цьому, а й в наступному році. Паралельно в цьому бюджеті робиться все для того, щоб знищити український бізнес, щоб він не створював, а зменшував кількість робочих місць, щоб безробіття зростало в наступному році, щоб це безпосередньо впливало на зменшення надходжень до державного бюджету. Тому, з одного боку, ми маємо гарну картинку і супергасла, з іншого боку, ми маємо велику дірку. Дірку і в державному бюджеті, і в головах тих, хто цей бюджет заніс у Верховну Раду України.